Довічного ув'язнення вимагають прокурори для обвинуваченого у розстрілі патрульних, що стався у Дніпрі два з половиною роки тому. Розгляд справи вийшов на фінішну пряму, та підсудний тридцятишестирічний Олександр Пугачов досі відмовляється свідчити. Йому закидаються не лише вбивство поліцейських, але й розбій та замах на життя водія маршрутки, який намагався зупинити стрільця. Восени дві тисячі шістнадцятого року патрульні наздогнали автомобіліста, що порушив правила дорожнього руху. Той на вимогу зупинився та розстріляв поліцейських Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. Колишній боєць батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов на той момент вже був у розшуку за скоєння тяжких злочинів. На наступному засіданні суду він матиме останнє слово. Після дебатів судді присяжні підуть до нарадчої кімнати, аби зрештою оголосити вирок.
Пожизненное, чтобы он мучился. Говорят, время лечит. Ничего, но не лечит. Чем дальше, тем осознаешь окончательно, что уже ничего не вернуть. Олечка пошла за справедливость. Так хотела, чтобы была полицейской.
Досліджено під час судового розгляду усі докази, які дають підстави дійти однозначного категоричного висновку про винуватість. Сторона обвинувачення наполягає на призначенні покарання обвинуваченому Пугачову за вчинення усіх злочинів у вигляді довічного позбавлення волі.